Ісус, багатство ти моє, і скарб найбільший скарб
Якщо поглянути на історію будь-якої чернечої спільноти, бачимо, що вони поставали у відповідь на ті чи інші суспільні виклики. Господь промовляв до конкретних осіб, запрошуючи до співпраці та доручаючи місію в різних сферах духовного та соціального служіння. Однією із найновіших богопосвячених спільнот є чернече згромадження сестер Божого Провидіння. Його феноменом є те, що воно було засноване українськими заробітчанками, які виїхали до Італії у пошуках кращого життя та з метою забезпечити свої родини. І тут Всевишній знайшов шлях до серця кількох заробітчанок, щоб через них започаткувати велику справу в служінні для українського народу. Сестра Анна Глуховецька, черниця згаданої богопосвяченої спільноти, в інтерв'ю для Радіо Ватикану розповіла цю дивовижну історію започаткування їхнього згромадження. Сестро Анно, розкажіть про заснування вашої чернечої спільноти.
Отже, наше згромадження заснувалося в 2011 році, тобто перші три сестри згромадження були заробітчанками, які згуртувалися на парафії отця Тараса Галавая і під його опікою та духовним проводом зростали духовно. Також і допомагали отцеві гуртувати та духовно заопікуватися нашими людьми, нашими заробітчанами, які є в Італії. І також в цей час і вже ті самі перші сестри, тобто вони ще тоді були дівчатами, вони захотіли піти в монастир. Але ніхто не знав, як це має бути. Так само наш духівник, отець Тарас Галавай, не знав, як це все зробити, куди відправити перших сестер. І так Бог дав, що, поговоривши з іншими владиками, священиками, йому запропонували, щоб заснувати своє згромадження. Але процес заснування не був простим, хоча Божий промисел завжди був над тим, і сестри відчували таке Боже провидіння, хоча були великі страхи, ніхто не міг подумати про те, що Бог щось хоче таке велике від нас, щоб ми мали щось своє. Тому ми є завжди вдячні також і владиці Діонізію, митрополиту Теодору Мартиніку, також владиці Ренею Білику та також і багатьом священникам, тому що найбільшим викликом був процес написання статутів, тому що ніхто з нас не мав навіть базової теологічної освіти. І це дійсно було таке Боже провидіння, що владика разом з нашим духівником, отцем Тарасом, Вони змогли це зробити, і так ми повністю віддалися Божому провидінню. І це є, власне, наше згромадження, тому і називається Боже провидіння, тому що ми всеціло підпорядковуємо себе Божому провидінню у повсякденному житті, тобто кожну хвилю чинити Божу волю навіть у найдрібніших речах. Тобто це означає, що ми мусимо завжди чинити тільки те, чого хоче від нас Бог зараз, сьогодні і саме в цей час.
Як ви особисто познайомилися зі сестрами?
Ну, я також перебувала за кордоном, не була як заробітчанка, але була як студент, вчилася. І так як всі молоді дівчата, скажімо, які виросли в селі, вони завжди, напевно, найперше шукають своєї церкви і свою мову і так далі. І тому я познайомилася з сестрами саме в церкві, в українській греко-католицькій, в місті Модена, де ми мали можливість поїхати з ними на прощу до Люрду. І там я найбільше пізнала сестер і зразу відчула такий родинний дух від них. І також мені було дуже приємно бачити те, що вони були дуже веселі. Потім вони вже мені пояснили, чому, тому що нашим покровителем є святий Филип Нері, і це є римський містик, який є радісним святим, так, його знають під таким гаслом, як «Я вибираю рай». І дуже мені сподобався цей їхній дух. Також мені дуже запало те, що вони були дуже простими і відкритими, і також щирими і радісними. Це так найбільше мені сподобалося, і коли я вирішила йти в монастир, то я зрозуміла, що тільки до них.
Якою є харизма вашого згромадження?
Наша харизма є жити самому глибоко духовним життям з Богом і тим самим жити у світі, тобто перебувати як спільнота поміж людьми і також вчити інших жити з Богом, живучи в світі. Тобто це те саме, що каже Ісус, бути в світі та не для світу. А також є такий у нас вид діяльності, який можна написати так: «Каріта де ла веріта», тобто милосердя правди Божої. Це є служіння нести Богом світло Христової любові та оздоровлення та спасіння, тобто нести свідоцтво того, що з Ісусом життя переображається. І, напевно, це є таке найбільше, що стикаємося також сьогодні, є в нашій харизмі, це боротися з усіма можливими способами, з неосвіченістю, що зустрічається поміж християнами і не тільки ними у речах Божих, так? Тобто просто вчити людей, скажімо, їм допомогти зрозуміти краще, правди віри, більше зрозуміти науку про життя церкви, життя святих, щоб вони могли зростати духовно. Тому ми і для того також маємо і різне служіння, тобто ми проводимо різні прощі, табори, розповсюджуємо різні відео, аудіоматеріали, щоб допомогти людям краще зрозуміти правдиве духовне життя. І також маємо такий спосіб особливий – це супровід людей. Тобто ми стараємося бути для них підтримкою, тому що люди на сьогоднішній час дуже потребують бути почутими, не просто вислуханими, але і почутими. Для них це дуже важливо, і також стараємося їх і зрозуміти, і допомагати їм молитовно, тому що дуже люди просять і про молитву, і мають дуже велику надію, що Бог буде і діяти через нас, і тим самим і вони будуть мати якусь поміч від нас.
Чи можете пригадати особливу історію із життя спільноти?
Особлива історія, напевно, це, що Бог нас так зібрав різних докупи. Тобто це було для нас дуже дивно, що ми думали, що ми будемо мати перший дім в Італії, потім Бог відправив нас в Україну. Бог позбирав всіх, кого хотів, іменно там, де він хотів і коли він хотів.
Як нам відомо, у згромадженні є також сестри італійського походження. Як вони віднаходять себе в українській культурі?
У нас є італійки, але в нас також є і одна полька. Вони досить добре почуваються і в Україні, і взагалі навіть кажуть, що у нас більш прохолодніше, ніж в Італії, ніж за кордоном. Але найбільше, напевно, їм подобається наш обряд, тому що наша служба Божа є співана на різні голоси, їм це дуже так, напевно, найбільше запало в серце. І також те, що Бог їх покликав, і вони готові були йти, і йдуть далі, де Він їх кличе. І для них не було різниці. Вони казали, де Бог покличе, туди ми йдемо.
Ваше згромадження діє також в Італії.
Так, буквально декілька днів тому також у місті Модена відкрився третій наш дім. Ще наразі не знаємо, як він буде працювати, тому що тільки пройшло дуже мало часу, але це також для нас Боже провидіння, тому що багато хто думав, що треба багато часу чекати, але насправді, коли Бог щось хоче, то Він це робить дуже швидко і несподівано, і це далі для нас таке підтвердження Божого провидіння. Тобто, де ми почалися, де зачалося наше, скажімо, згромадження, там і Бог захотів, щоб в тій самій країні також був наш дім. В Італії На те, що зараз давали інформацію, що працюємо будемо працювати і для італійського суспільства, також для італійців, також і для українців.
Тепер в Україні триває війна. Розкажіть, як ваше згромадження діє в умовах війни?
Ну, наша місія, скажімо, не змінилася. Можливо, просто збільшилась кількість людей, тому що люди зараз є більше в розпачі, більше в страхах і більше потребують помочі, тому ми їх підтримуємо і духовно. Люди приходять, просять про молитву, багато хто просить про своїх дітей, внуків, пропавших безвісти, полонених. І вони дуже мають таку надію, що ми випросимо в Бога ці ласки, щоб їхні родини повернулися, щоб їхні діти повернулися додому. І тому завжди потребують такої духовної підтримки. Також є багато людей, які просто хочуть бути почутими. Їх просто потрібно вислухати і підтримати, і почути їх. Тому що на сьогоднішній час це є, напевно, найбільше для них таке важливе, коли вони втрачають своїх дітей на війні. Це дійсно не є легко. Також працюємо в різних сферах, тобто різна підтримка, і тут знову ж Боже провидіння, тому що хтось потребує просто поговорити, хтось різних порад. Завжди є якась праця.
Життя не наше.